Занурення у минуле: унікальну виставку, що інформує про життя трипільців, відкрили у Черкасах. У краєзнавчому музеї з нагоди сто двадцятиріччя відкриття цієї культури археологом Вікентієм Хвойкою представили нову колекцію з сімдесяти п'яти старовинних експонатів побуту одного з найдавніших поселень України. Тут є старі трипільські мисники, горщики, кухлі, прикраси, а ще статуетки людей і тварин, датовані п'ятим-шостим тисячоліттям до нашої ери. Виставка цікава тим, кажуть історики, що на окремих археологічних знахідках, які збирали по всій області, навіть збереглися відбитки пальців наших пращурів. Діятиме експозиція до двадцятого серпня.
У першій вітринці у нас представлені покришки з крупних посудин, а також відтяжки для ткацьких верстатів. Коли подивишся вперше, не знаючи, то начебто такі крупні намистини. Тут ми не намагалися, ну, так би мовити, інформативно представити трипільську культуру, а більше звернути увагу на таку магічність, зачарованість, поетичність трипільських речей.